Цікавий експеримент. Беремо звичайний магніт, проводимо ним по плитці на тротуарі. Щойно дощило, але пилу повно, і він, увага, притягається магнітом.
Нам кажется, что это обычная грязь, но это аглопыль. Магнит нам это докажет. Вот, пожалуйста. Это мы снимаем на остановке «Почта», поселок Инкогок. Вот чем дышат наши люди.
На команду першого міського мешканці жилмасиву очікували з нетерпінням. Декілька десятків містян одноголосно стверджують, викиди промислового виробництва – їх щоденний головний біль. Це відбувається систематично, частіше за всього вночі або ж на світанку.
Выходные.
Ночные. Бывает такое, что уже и днем.
С осадками, когда осадки, вот остановка дачная, когда едешь с Рудничной, ни ЕГОКа, ни Инкогока вообще не видно. Это облако. Все. Это серьезно.
Идут выбросы с комбината. Люди у нас жалуются, у нас как бы взять наши дома, ну, в которых мы проживаем, у нас все это встает черным, у нас не растет в основном овощи, фрукты. Люди у нас болеют, люди у нас умирают именно от этих болезней. Я страдаю сам лично, у меня хроническое заболевание легких, у меня у ребенка астма, она у меня, то есть при работе в дому, при пыли она у меня ничего не может делать. Это у нас таких очень много.
Мешканці району звинувачують у своїх бідах підприємство «АrcelorMittal». Нещодавно вони написали колективну скаргу до правління компанії. Відповіді поки що немає. Водночас направили звернення голові Інгулецького району Євгену Рижкову. Вимагають відреагувати та зробити безпечними викиди, відновити полив вулиць, ввести компенсації за вчинені збитки та взагалі надати жилмасиву статус зони надзвичайної екологічної ситуації.
Просим вашей помощи для защиты населения от экологического бедствия. Мы хотим жить сейчас, а не потом когда-нибудь. Об этом также Орхусская конвенция, ратифицирована в Украине с 1999 года. Никогда индусы это ничего, Орхусскую конвенцию не вспоминают, Киотский протокол. В общем, идут по трупам. Все.
Зверталися до керівництва промгіганту і раніше. У відповідь запевнення, викиди відповідають нормам гранично допустимої концентрації шкідливих речовин. Та люди впевнені, показники сфальсифіковані. Таку ймовірність не відкидають і місцеві екологи.
Там на поселке установлены два поста, на которых меряется загрязнение воздуха. Один принадлежит гидрометцентру, второй принадлежит ArcelorMittal Кривой Рог. Но беда в том, что мы, когда сравнили данные месячные, оказывается разница по содержаниям пыли в 12 раз. На арселоровских постах показывают, что все в пределах санитарных норм. Посты гидрометцентра показывают двухкратное, 6-12-кратное превышения концентрации пыли.
Законники стверджують, розвіяти димову завісу у цій справі майже неможливо. Необхідно збирати комісію, та протягом декількох годин викид розтане у повітрі. Шкідливі речовини осядуть, ось і немає доказів. Та й довести, яке саме з численних підприємств псує повітря, також непросто. Навіть якщо це станеться, покарання буде не надто суворим.
Административная ответственность за выброс загрязняющих веществ, несанкционированный, либо же свыше тех норм, которые установлен. За это предусмотрена ответственность, это штраф от 85 до 136 гривен. То есть мы должны понимать, что зачастую предприятиям просто проще заплатить штраф за нарушение законодательства, нежели устранить какие-то недочеты в деятельности тех же очистительных систем, ну и тому подобное.
Але зовсім скоро штрафи можуть збільшитися у 100, ба навіть 400 разів. Зараз на розгляді Комітету Верховної Ради знаходиться законопроект криворізького нардепа Костянтина Усова. Документ передбачає посилення адміністративної та кримінальної відповідальності за порушення природоохоронного законодавства. А поки що підприємства і надалі забруднюють повітря Кривбасу, сплачуючи копієчні штрафи та відмовляючись від жодних коментарів. Андрій Чечель, Євгенія Ністрат. Підсумки тижня. Перший міський.